Олександр Бандровський, Віталій Власов, Всесвітня історія, Історія України, шостий клас, інтегрований курс, онлайн-підручник і додаткова презентація. Параграф перший. Лічба часу в історії стародавнього світу. Практичне заняття номер один. Запитання перше. Які особливості лічби років до нашої ери або до Різдва Христового? З п'ятого класу ви вже знаєте, що, досліджуючи минувщину, учені історики раз по раз відповідають на запитання, коли відбулася та чи інша подія. Визначити точний час певної події, тобто її дату, допомагає хронологія. Хронологія – це наука, що вивчає способи обчислення часу. Також ви пам'ятаєте, що відлік років від певної події називають літочисленням. В Україні, як і в більшості сучасних країн, користуються літочисленням від умовного року народження Різдва Ісуса Христа, життя якого поклало початок одній з найбільших світових релігій – християнству. Це літочислення називається християнським або нашою ерою. Іноді його також називають новою ерою. Наша ера або ера від Різдва Христового зазвичай позначається скорочено «наша ера» або від Різдва Христова. Отже, ми живемо в нашій ері або в ері від Різдва Христова. Про все, що сталося до першого року нашої ери, кажуть, що це відбулося до нашої ери. Скорочено до нашої ери або до Різдва Христового, скорочено до Різдва Христового. У літочисленні до нашої ери так само користуються століттями, тисячоліттями. Століття до нашої ери – це так само сто років, проте порядок відліку змінюється. Тобто роки до нашої ери на лінії часу розташовуємо справа наліво, а роки нашої ери зліва направо. Наприклад, наступним за тридцять третім роком до нашої ери буде тридцять другий рік до нашої ери. чотириста сімдесят шостий рік до нашої ери – це перша половина п'ятого століття до нашої ери. А чотириста сімдесят шостий рік нашої ери – це друга половина п'ятого століття нашої ери. Для подій нашої ери можна не вказувати скорочено ен е на письмі та опускати слова нашої ери під час усної відповіді.
Відмінність лічби років до нашої ери від нашої ери полягає в тому, що початкові роки – це роки з нулями, а кінцеві роки на закінчуються на один. Так, друге століття починається у двохсотому році, а закінчується в сто першому році. Відповідно, перше століття до нашої ери починається в сотому році і закінчується в першому році. Отже, початкові роки століть до нашої ери – це тисяча дев'ятсотий, чотирьохсотий, трьохсотий, двохсотий. А останні роки – тисяча вісімсот перший, триста перший, двісті перший, сто перший. Звертаємо увагу, що в історичній науці тисячоліття і століття часто позначають римськими цифрами. Ви бачите арабські цифри один, два, три, чотири, п'ять і так далі, і позначення їх же римськими цифрами. Таким чином, хронологія – це наука, що вивчає способи обчислення часу. Ера чи літочислення – це відлік років від певної події. Арабські цифри бачите і римські цифри. Співвіднесіть їх один, один, два, два і так далі. Відлік часу в історії. Ви бачите стрічку часу. Час іде тільки вперед. Ми бачимо нульовий рік Різдво Христова, роки до нашої ери, роки після нашої ери. Далі зараз буде таблиця, якою ви скористаєтесь і е, проілюструєте відповідність років нашої ери та до нашої ери, виконаєте завдання. У якому році починається дев'ятнадцяте століття? Назвіть будь-який рік чотирнадцятого століття до нашої ери. До якого століття належить тисяча сімсот дев'яносто другий рік до нашої ери? Назвіть, у якому році починається п'ятнадцяте століття до нашої ери. Який рік є останнім у шістнадцятому столітті до нашої ери? Назвіть будь-який рік, що належить до кінця восьмого століття до нашої ери. Далі буде, зараз буде таблиця, і ви, будь ласка, використовуючи цю таблицю, в зошиті дайте відповідь на кожне запитання. Пишете один, запитання не переписуємо, даємо зразу відповідь. Ну, ось у нас таблиця. <clears throat> Перша частина – це роки нашої ери, друга частина – це роки до нашої ери. Ми бачимо, перше століття – це один сотий рік, дев'яте століття – вісімсот перший дев'ятсотий рік, двадцять перше століття до нашої ери – це двохтисячна сотий – двохтисячна перший роки до нашої ери. Працюємо самостійно. Який рік передував чотириста сімдесят шостому року до нашої ери? Який рік є наступним за чотириста сімдесят шостий рік до нашої ери? До якого століття та якої його половини належить сімсот п'ятдесят третій рік до нашої ери? До якого тисячоліття належить сімсот п'ятдесят третій рік до нашої ери? Дайте відповідь в усній формі. От ви бачите знову арабські відношення арабських і римських цифр. Ось у нас два, дванадцять римські цифри, бачите, як вони пишуться. А ось у нас виділені арабські цифри. Як обчислювати тривалість подій з переходом через еру? У розрахунках інтервалу часу між двома подіями, одна з яких відбулася до нашої ери, а друга у нашої ери, часто трапляються помилки. Наприклад, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік в Італії та Німеччині урочисто святкували двохтисячоліття першого імператора Римської імперії Октавіана Августа. Він народився, народився в шістдесят третьому році до нашої ери. Хоч насправді це вшанування мало відбутися в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Так вийшло тому, що не всі знають, що в хронології немає нульового року в лапках. Тож перший рік до нашої ери безпосередньо прилягає до першого року нашої ери. А число років до нашої ери зростає в міру віддалення в минуле. Однак місяці, числа в них і дні тижня рахуються так само, як і в роках нашої ери. Отже, межа між першим роком, роком до нашої ери і перший рік нашої ери – це мить, що розділяє тридцять перше грудня першого року до нашої ери і перше січня перший рік нашої ери. Відсутність нульового року означає, що, наприклад, Август народився у шістдесят третьому році до нашої ери. До першого року нашої ери він прожив шістдесят два роки.
а не шістдесят три. То, щоб дізнатися, скільки років прожив Октавіан Август, а помер він в чотирнадцятому році, до шістдесят третього року народження, додаємо чотирнадцять років і віднімаємо один. Октавіан Август прожив шістдесят три плюс чотирнадцять мінус один – сімдесят шість років. Ось ми бачимо знову стрічку часу. Там, де у нас Різдво Христово, ви бачите, нульового року, нульового року немає. Різдво Христово і йдуть роки до нашої ери і наша ера. Щоб уникнення плутанини, дати до нашої ери, до народження Христа, вказують з обов'язковим позначенням до Різдва Христова або до нашої ери. Перший римський імператор, ну, ми тільки що з вами розглядали, народився у шістдесят третьому році до нашої ери, от десь, а помер в чотирнадцятому році нашої ери. Що ми зробили? шістдесят три плюс чотирнадцять мінус один і отримали сімдесят шість. Малюємо стрічку часу. Вона намальована, перемалюйте її і розв'яжіть хронологічну задачу, скориставшись лінією часу. У шістсот дванадцятому році до нашої ери згорів палац царя однієї з держав Давнього Сходу. Проте книжки з його бібліотеки збереглися, оскільки були глиняними. Скільки років пролежали недоторканими книжки з бібліотеки царя, якщо залишки палацу було розкопано в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році? Ви пишете задача, малюєте стрічку часу і пишете рішення, а потім пишемо відповідь. Як використовувати лінію часу для розв'язання хронологічних задач? Про те, як розв'язувати хронологічні задачі з лінією часу, ви дізналися торік. Перше. Накресліть лінію часу, пряму лінію, переділену рисочками на рівні відрізки, що позначають певну кількість років. Друге. Посередині лінії поставте чітку риску, яка відокремлює час до нашої ери від нашої ери, а наприкінці стрілочку, що символізує рух часу. Третє.
Для орієнтації в часі поставте рік, у якому ми живемо. Четверте. Якщо для розв'язання хронологічної задачі вам не потрібно позначати однакові проміжки часу, століття або тисячоліття, то прервіть лінію пунктиром. П'яте. На лінії часу запишіть умови задачі. Поряд з лінією виконайте обчислення та запишіть стислу відповідь до завдання. Розгляньте приклад. Вавилонський цар Хаммурапі почав керувати державою в тисяча сімсот дев'яносто другому році до нашої ери, а індійський цар Ашока у двісті шістдесят восьмому році до нашої ери. Хто із царів почав царювати раніше і скільки років минуло між двома подіями? Скориставшись зразком, поясніть, як розв'язувати наведену задачу з лінією часу. Працюємо самостійно. Завдання друге. Накресліть лінію часу, позначте на ній відповідні дати та розв'яжіть хронологічну задачу. Цар Хаммурапі царював сорок два роки. У якому році закінчилось його правління, якщо воно розпочалося в тисяча сімсот дев'яносто другому році до нашої ери? Завдання третє. Накресліть лінію часу. Позначте на ній відповідні дати і розв'яжіть хронологічну задачу. Вавилон був узятий персами в п'ятсот тридцять дев'ятому році до нашої ери. Скільки років минуло від тієї події? Дайте відповідь в усній формі на запитання. Навіщо історикам уміти обчислювати час? Як, на вашу думку, учені встановлюють дати подій, що відбулися до нашої ери? Чи знаєте ви, як визначають вік найдавніших пам'яток, пов'язаних із життєдіяльністю перших людей? Перед вами знову стрічка часу. Ви бачите, вона поділена на дві частини, рожева та голуба. Рожева – це наша ера від Різдва Христова, а така синенька голуба – це до нашої ери, до Різдва Христова.
Ера. Від латинського вихідне число, літочислення, лічба років, від певної події, новий період розвитку, що починається визначною подією. Знову стрічка часу. Існують певні правила нанесення на лінію часу дат подій, що відбулися після Різдва Христового, тобто за нашої ери. Ліворуч до Різдва Христового, жовтий колір, тобто до нашої ери. Рік народження Ісуса Христа називають першим роком до нашої ери, а перед цим був другий, третій та інші роки до нашої ери. Тобто відлік років іде немов би у зворотному порядку. Як лічити роки в історії стародавнього світу? Перше. Тисячоліття, століття, роки до нашої ери йдуть від більшого до меншого. Якщо розглядати лінію часу, то зліва направо. Так спочатку минає дев'яте тисячоліття до нашої ери, потім восьме тисячоліття до нашої ери, потім сьоме та інше. Отже, чим раніше до нашої ери сталася подія, тим більша кількість років віддаляє її від нашої ери. Чим пізніше сталася подія, тим ближче вона до сьогодення. І, відповідно, тим меншу кількість років до нашої ери ми зазначаємо. Зверніть увагу, що події, які відбулися в першій половині століть до нашої ери, відбувалися раніше, ніж ті, які мали місце у другій. Третє. Якщо подія відбулася до нашої ери і необхідно визначити, скільки років тому це сталося, то до кількості століть до нашої ери додається відповідна кількість століть нашої ери. Четверте. Слід пам'ятати, що нульового року в історії взагалі немає. Це потрібно враховувати, коли, наприклад, треба визначити вік людини, яка народилася до нашої ери, а померла після її початку. Складаючи загальну суму років, потрібно від результату відняти один рік. Обчислення часу з переходом через нашу еру. Пам'ятай, що в хронології немає нульового року. Тож перший рік до нашої ери і перший рік нашої ери розділяє мить між тридцять першим груднем першого року до нашої ери і першим січнем першого року нашої ери. Тому при лічбі років, які розділяють події, що трапились до нашої ери, і які відбулися в нашій ери, потрібно віднімати одиницю. І приклад, який ми вже з вами вже розглядали.
Пам'ятка, як розв'язувати хронологічні задачі за допомогою лінії часу. Ще раз уважно прочитайте і запам'ятайте, як це треба робити. Ви можете зупинити відео і уважно прочитати, а можете читати і зразу робити, малювати лінію часу і все робити. І невелика презентація «Відлік часу в історії». Стрічка часу, ви роздивіться, будь ласка, що таке літочислення, що таке наша ера, що таке до нашої ери. Ми рахуємо час від народження Ісуса Христа. Роздивіться, будь ласка, уважно. Ось намалювали лінію часу. Дата народження Ісуса Христа, бачите, розділили. Зелений колір – час до Різдва Христова. Голубий колір – час після Різдва Христова. Ну, бачите, пишемо до нашої ери, наша ера. Скільки років, років пройшло від ста років до нашої ери до ста років нашої ери? Треба сто плюс сто, получиться двісті років. Яка подія відбулась раніше? Скільки років пройшло між подіями? І як ми вирішуємо розв'язка задачі? Шановні учні, я дякую вам за увагу. Я бажаю вам міцного здоров'я, тиші і щоб у вас завжди був гарний настрій. Ще раз дякую за увагу.